З першого квітня вступив у дію закон про запобігання фінансовій катастрофі та створення передумов для економічного зростання в Україні. Відповідно до нього було введено семивідсотковий податок на додану вартість на лікарські засоби і вироби медичного призначення. В одному з виступів прем'єр-міністр заявив, що введення П Д В змусить декларувати реальну вартість ліків. І все ж нічого, якби до семивідсоткового здорожчання, яке торкнулося як вітчизняних, так і імпортних медикаментів, не додалась ситуація з валютою. Ліки з-за кордону купують за долари і євро. Ціна ж валюти зростає не по днях, а по годинах. Новий податок і падіння гривні тернополяни відчули на собі.
Порівняно з тим, що зараз яка ситуація, долар йде до гори, оскільки ліки всі привозні, звичайно, що вони піднімаються.
Ціни дуже дорогі, але, слава Богу, в аптеку не звертаюся, тому що, слава Богу, здоровий. Тим не користуюся тим, тим послугами. Но продукція дорога.
Дуже змінилися ціни в більшу сторону. І є такі програми були, які потрібні для продовжого такого лікування, але ніхто на це не звертає уваги. Міняється уряд, міняються урядовці, а не змінюється, видно, їхня політика в охороні здоров'я. Дуже збільшилися ціни не тільки, як вони казали, імпортові і літні, а й такі наші київські ціни.
З першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року до усіх ліків застосували податок на додану вартість в розмірі семи відсотків, навіть до тих, які були закуплені до початку квітня. Решта подорожчання через курс валют, кажуть експерти. За їхніми даними, за останній тиждень ціна на імпортні ліки зросла на двадцять чотири відсотки.
Постачальники мусять закупити дані лікарські засоби, відповідно, вони страхують себе і закладають відповідну ціну. Що стосується ціноутворення в аптечних закладах, абсолютно нічого не змінилося. Як воно було відповідно до постанови Кабінету міністрів дев'ятсот п'ятдесят п'ятої, яка ще була затверджена у дві тисячі восьмому році, нічого в аптечних закладах не змінювалося. Зросла закупівельна ціна, відповідно, зросла кінцева ціна для хворих.
Через різке зростання ціни прецедент стався і щодо продажу пільгових ліків і видачі безкоштовних. Для того, аби людина, яка належить до пільгової категорії, змогла скористатися знижкою, потрібно, щоб ціна на лікарство була задекларована в реєстрі, який ведеться Міністерством охорони здоров'я. Вартість ліків змінилася, а змін у реєстрі немає.
Ціни декларувалися ще в дві тисячі тринадцятому році, ну, початок дві тисячі чотирнадцятого, а вартість фактично цих лікарських засобів зросла. Відповідно, відпустити ми не можемо, оскільки їх закупка набагато дорожча, ніж фактично ми, по якій ціні ми можемо відпустити. Я аналізувала останні показники, деякі є препарати в два рази.
Ситуація нормалізується, як тільки перестане лихоманити валютний ринок, вважають експерти. Імпортні товари прямо пропорційно залежать від ціни долара та євро, і стосується це не тільки ліків. Деякі тернополяни все ж оптимізму не втрачають і діляться ним з іншими.
Видно, треба самому себе лікувати. Треба до, тої, до того, що сталося в країні, може терпляче віднестися, може мужньо, може з почуттям власної гідності. Ну, то, що я сказала про лікування, то важливо, тому що є такі хворі, які необхідно їм медикаментозна залежність, будемо казати. Але треба на це зважити і відчути, що це тимчасово. І все буде добре.